Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Його звали Олексій, офіцер у відставці, який уже шостий рік працював далекобійником. Колись він водив Б Т Р на Донбасі, тепер багатотонну фуру на рейсах по Європі. Він не ставив зайвих запитань. Йому платили готівкою. Вантажі завжди законні, документи ідеальні. Але цей контракт був інший. Надто довгий, надто мовчазний, надто чистий. У листопаді дві тисячі двадцять третього року він отримав дивне завдання – перевезти п'ять садових будиночків з Німеччини до Мінська. Так і написано в документах. Модульні дерев'яні конструкції для приватного використання. Усе було оформлено ідеально, але під час завантаження чоловік помітив – будинки надто легкі, надто чисті. Усередині жодної проводки, сантехніки, нічого, наче порожні. Та він промовчав. Через місяць його попросили зробити ще один рейс. Ті самі будинки, ті самі люди на завантаженні, холодні очі, швидкі рухи. Цього разу маршрут пролягав з Польщі в Росію через Білорусь. Жодних прикордонних проблем. Документи проходили контроль автоматично. Лише в одному з будинків щось клацнуло, коли він повертав уночі біля Смоленська. А наступного дня з ним розрахувались. Готівка, конверт, мовчання. Він ще не знав, що в цей момент починалась одна з наймасштабніших таємних операцій за всю історію війни. Її назвали «Павутина». Операція почалася не вчора. Перше про неї заговорили ще восени дві тисячі двадцять третього року. Десь у Львові, у темному підвалі старої будівлі, що колись була заводом радіоапаратури, зібралися шестеро людей. Серед них був і сам Василь, співробітник Служби безпеки України, що у минулому працював із безпілотниками ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Вони принесли із собою карту Росії, не електронну, не цифрову, а звичайну паперову, зі старими військовими позначками, зробленими ще радянськими інженерами. Їхня мета була зухвалою – знищити стратегічну авіацію Російської Федерації. Не просто завдати удару, а продемонструвати: навіть у глибині ворог більше не може почуватися в безпеці.
Рішення було нестандартним – використати дрони зсередини самої Росії. Але як доставити їх туди, непоміченими, у такій кількості, на такій глибині? Тоді хтось із групи і запропонував не просто перевозити дрони, перевозити їх у готовому бойовому стані, схованими в будинках, мобільних, із розкладними дахами, які відкриватимуться дистанційно. Усередині системи управління, енергоживлення, прошивка, захист від глушіння сигналу. Зовні вигляд звичайних садових будиночків, які можна поставити при трасі біля будь-якого села. Ідеальне прикриття. Розробка проекту тривала майже один рік. Над ним працювали інженери з Дніпра, фахівці з Івано-Франківська, хакери з Одеси. Усі вони офіційно безробітні або ті, хто ніколи не з'являвся у публічному просторі. Спочатку виготовили перший прототип – Домік один. Він вміщував шість Еф Пе Ве дронів, їх встановлювали на внутрішню рейкову систему. Спеціальні замки тримали дрони у бойовій готовності. Один сигнал, і дах відкривався, механізм запускав дрони автоматично. За три секунди всі шість дронів були в повітрі. Коли Служба безпеки України побачила перші випробування, всі зрозуміли, це може змінити правила гри. Але потрібно було більше, десятки, а краще сотні таких систем. І їх треба було якимось чином перекинути на територію ворога. Цим і займалася окрема команда, ті, кого потім назвуть тінями. Саме вони організували багаторівневу операцію з перевезення. Через Європу, через Білорусь, використовуючи покинуті ферми, фейкові логістичні компанії, подвійні накладні. Кожна партія проходила як туристичні будиночки, мобільні майстерні, навіть як арт-об'єкти. Їх зберігали на віддалених лісових дорогах, де камери спостереження не працювали або давно не обслуговувалися. Частину доміків тримали місяцями в режимі очікування в лісах Псковської області, в покинутих ангарах під Курськом і навіть просто в полі, замаскованих під місцеву інфраструктуру. Усе це було підготовкою до того, що мало статися в ніч на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У ніч на перше червня все було незвично тихо.
На базі Оленья в Мурманській області. Звична рутина. Літній арктичний туман стелився низько, температура ледь сягала п'яти градусів, охорона, кутаючись у бушлати, сиділа в будці, слухаючи радіо. Ніхто не очікував нічого незвичайного. Остання тривога була кілька днів тому, помилкова, хтось прийняв цивільний дрон за розвідника. У цей час за декілька кілометрів від бази на узбіччі міжселищної дороги стояла стара фура з написом «Дачні конструкції», літні альтанки. Водій, чоловік років сорока, вийшов із кабіни, зробив вигляд, що перевіряє шини, і повернувся в кабіну. Через чотири хвилини задні двері трейлера автоматично відкрилися. У темряві, без жодного світла, зсередини будиночка розкрився дах, і в повітря майже беззвучно піднялися перші шість дронів. Через кілька секунд ще шість, потім ще. За сім хвилин вони вже летіли над злітною смугою. Рівно в цей самий момент ідентичні запуски почалися біля трьох інших аеродромів: Біла в Іркутській області, Дягілєво в Рязанській і Іваново. Усі дрони були з прошивкою, що дозволяла обминати перешкоди, блокувати сигнали джі пі ес і навіть автоматично адаптуватися до глушіння. Перша хвиля вдарила по Ту дев'яносто п'ять, які стояли в ряд просто на відкритому бетонному полі. У них не було шансів. Вибухи були короткі, але надзвичайно точні. В кожен літак влучав окремий дрон. Через кілька секунд почалася паніка. Охорона відкрила вогонь, але було пізно. Один із дронів пролетів прямо над головою молодого офіцера в Дягілєво. Він упав на землю і чув, як через хвилину щось гримнуло. Коли підвівся, перед ним горіло крило старого Ту двадцять два три. Усі навчання, усі інструкції, усі плани реагування виявилися нікчемними. Ніхто не був готовий до такого. Атака тривала менш як десять хвилин. Після чого повна тиша. Дрони або самознищилися, або згоріли разом із цілями. У Москві на той момент ще не розуміли, що сталося. У регіони летіли запити. Генеральний штаб вимагав звіти. Міністерство оборони мовчало. Російські телеграм-канали почали викладати перші відео. На одному з них дим над базою Біла, голос за кадром каже, наче фільм. З фури вилетіли і просто пішли в небо. І тиша. Потім бах!
І нема літака. У Києві ж у цей час було ще темно. У штабі Служби безпеки України спостерігали за прямими каналами зв'язку, аналізували підтвердження в режимі реального часу. Василь Малюк сидів мовчки. Навколо нього працювала команда. Без емоцій, тільки цифри, тільки підтвердження. Усі розуміли, це не просто операція, це початок нового етапу. На той момент уже було відомо про щонайменше сорок один уражений літак, із них частина – стратегічні носії. Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, навіть А п'ятдесят, літак-радар, який контролює повітряний простір. Це був удар не тільки по техніці, це був удар по впевненості, по самому уявленню, що тил – це безпечна зона. І що головне, жоден дрон не злетів із території України. Уже зранку російські військові канали почали обережно визнавати, щось трапилося. Але офіційні речники Міністерства оборони мовчали. Лише губернатори регіонів публікували короткі повідомлення. Мовляв, була атака дронів, усі загрози ліквідовано, ситуація під контролем. Проте ніхто не говорив про масштаби, ніхто не згадував кількість втрат. І вже тим більше не згадував, що ці дрони злетіли не з-за кордону, а з самої території Росії. Тим часом у Телеграмі поширювались відео. На одному – кадри вогняної кулі, що здіймається над злітною смугою. На іншому – уламки того, що ще вчора було стратегічним бомбардувальником. Люди, які живуть у селищах біля баз, викладали записи з камер відеоспостереження. Видно фуру, що стоїть на узбіччі. Видно, як відкривається дах будиночка. І видно, як з нього одна за одною в повітря піднімаються тіні. Російські зет-блогери вибухнули. Хтось писав – це другий Перл-Харбор. Хтось визнавав – це кінець епохи. Найбільше їх вразила не кількість знищених літаків, а те, як саме це було зроблено. Не ракети, не удари з фронту, а невидимі мобільні платформи, що місяцями жили в тилу, спали під снігом, стояли на узбіччях і чекали. Дехто намагався виправдатися, мовляв, це випадковість, розвідка не могла знати, але технічні деталі не залишали шансів. Усе було сплановано до хвилини. Саме тоді й почали з'являтися перші витоки. Анонімні джерела в Україні передавали журналістам інформацію. Операція готувалась понад півтора року. Десятки людей працювали над логістикою. Дрони постачались окремо, модульні будиночки – окремо. Усе збиралось уже в Росії, на територіях, де місцеві жителі навіть не підозрювали, що в полі стоїть не банальна дачна халупа, а бойова платформа. Ніхто точно не знав, скільки таких будиночків уже є в Росії, скільки ще чекають свого сигналу. Від офіційних органів інформації не було. Замість заяв, замість спростувань не коментуємо ситуацію. А інтернет тим часом жив. Один із технічних аналітиків із Петербурга написав: «Я працював над системою протиповітряної оборони в цих регіонах, і я скажу чесно, ми навіть не уявляли, що дрони можуть запускатися з такої відстані і таким способом. Уся наша П П О була налаштована ловити щось із-за горизонту. А тут удари з внутрішнього двору. Українська сторона мовчала. Жодної офіційної заяви. Лише коротка фраза, яку опублікувало джерело в Службі безпеки України. Це відповідь. За кожну ніч, за кожен цивільний дім, розбитий авіацією, за кожне дитяче ліжко під уламками. І це ще не кінець. Поки світ прокидався до новин про найзухвалішу диверсію на російській території з початку Великої війни, у Києві аналітики вже готували звіт. Цифри говорили самі за себе. Уражено щонайменше сорок один літак, з них понад десять стратегічного класу. Два літаки типу А п'ятдесят, яких у Росії менше десяти. Більше десятка Ту дев'яносто п'ять, які використовувались для запуску крилатих ракет. Ще кілька Ту двадцять два, М три, які систематично обстрілювали українські міста ще з дві тисячі двадцять другого року. Але за сухими цифрами ховалось дещо більше – психологічний перелом. Уперше за три роки війни російське військове керівництво не знало, де буде наступний удар. І що ще важливіше, не знало, звідки саме він прийде. Саме в цей момент почала розкриватися головна таємниця операції «Павутимрад» – «Павутина». Через два дні після атаки кілька українських джерел обережно почали передавати журналістам додаткові деталі. Та сама фура з дерев'яним модулем, яку бачили в Мурманській області, прибула туди з Мінська. За м, через Смоленськ, а ще раніше з Європейського Союзу. Усі ці дачні будиночки завозились на територію Росії під виглядом цивільного вантажу, повністю легально, з ідеальними документами. Логістична частина операції тривала майже один рік, а планували її півтора року. Кожен рейс – окрема історія. Водії змінювались, номери фур теж. Маршрути пролягали в обхід основних митних коридорів.
Частину вантажів зберігали на приватних фермах у Білорусі, інші – у покинутих ангарах або вздовж лісових доріг без камер спостереження. І найголовніше, це була не одна фура. За інформацією джерел в українських спецслужбах, на територію Росії було заведено не менше сорока п'яти таких мобільних комплексів. Частину використали в цій операції, але більшість досі сплять. Де саме вони знаходяться, невідомо. У яких регіонах – ніхто точно не скаже. І саме це найбільший удар. Не літаки, не пожежі, а страх. Постійний і невизначений. З кожною новою добою російське командування розуміє: наступний удар може прилетіти звідти, де його зовсім не чекають. З будь-якої дороги, з будь-якого вагончика, що на перший погляд виглядає як звичайна побутова будівля. В українському штабі не було святкувань, не було переможних заяв, лише мовчання. Тому що операція ще не завершена, а в кабіні тієї фури, що стояла на трасі біля Оленьогорська, залишився лише один особистий предмет – стара пожовкла фотографія. На ній чоловік у формі сидить у траншеї і тримає дитину. На звороті підпис чорнилом: «За тебе і за всіх, кого не встигли зламати». І якщо ти дослухав цю історію до кінця, пам'ятай, за кожним дроном стоїть не тільки технологія, стоїть біль, пам'ять і холодна розумна рішучість більше ніколи не дозволити злу почуватись у безпеці. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Якщо ця історія тебе вразила, підпишись на канал, щоби не пропустити наступні розслідування, засновані на реальних подіях. Попереду ще багато того, про що мовчать офіційні зведення, але що має знати кожен.